Так, доброго ранку. 10 ранку, і я в прямому ефірі. <laughs> Це вже прям якась моя фраза. Рада всіх вітати і почнемо з головного. Знаєте що? Я коли виходжу в ефір, я ніколи по факту там до останнього не знаю і не розумію, про що ми будемо розмовляти. Бо наступну главу, да, наступний понеділок я читаю за 10-15 хвилин до того, як вийти в ефір. Ну, так я працюю, мені так зручно, тому що... Так, ні, зараз секунду, мені зараз зателефонують. Трішки пізніше. Зараз. Вибачте. Все. І я ніколи не знаю, про що будемо ми з вами розмовляти в цілому, тому що я тільки знаю, який номер понеділка, і що буде там написано, я не знаю. Дізнаюся прямо перед самим прямим ефіром. Те, що я вам кажу, воно йде отак от від серця, знаєте, те, що в голові є, те й несу. Коротше, сьогодні 11-й понеділок. Минулого тижня ми з вами відсвяткували такий міні-юбілей, да, 10 понеділків. Сьогодні 11-й понеділок, показую по книжці 52 понеділка. І, чесно кажучи, я сьогодні читала, і я прям <laughs> матюкалася. Бо ті штуки, які там написані, я на 80% прям не згодна зовсім-зовсім. І зараз поясню чого. Давайте, знаєте як? Я вам зачитаю те, що тут є, і якщо воно вам відкликається, і це саме ваша історія, бо я допускаю ту ситуацію, що є люди, для яких саме така модель є працюючою, і саме так в житті відбувається. Але я за те, знаєте, за що? Я за більш легкість, тому що... Зараз все поясню. Мене аж розриває. В общем, що книжка нам каже на 11-му тижні? Вона нам каже, що ти молодець, ти вже багато чого досяг на своєму шляху до реалізації своєї мети. Пам'ятаєте, на першому тижні ми ставили мету на грудень 25-го року. Сподіваюсь, вона в тебе є. В мене є. Ось, тому я і виходжу <laughs> кожен понеділок. І книжка нам каже, що ти знаєш, насправді 10 понеділків – це не так багато, якщо врахувати те, що на деякі цілі, на деяку мету потрібно прям ціле життя покласти. І як приклад, тут приводить історію Максі Файлер, який в 1966 році вперше почав поступати на юридичний факультет, і він це робив протягом свого всього життя. Двоє його двоє його синів виросли і поступили, і стали юристами, так? А їх батько кожен рік поступав в цей юридичний юридичний коледж, да? І тільки спустя 25 років він таки поступив. Йому улибнулась удача. Тут написано. <laughs> І я аж видихнула, тому що, люди, 25 років кожного року здавати екзамен, щоб стати юристом, ну, тобто, ти на що кладеш своє життя? І це прикольно, що тобі так хочеться це робити. І явно, що кожен раз, коли він готувався до цього екзамену, він дізнавався щось більше, щось краще. Він, до речі, тут написано, що він їздив по всім штатам, де були приймальні комісії, щоб все-таки поступити на цей юридичний факультет. І я, чесно, ну, для мене це трошки дикость, тому що якщо воно, знаєш як, не те, що твоє і воно легко тобі дається, ні, іноді треба дійсно пройти певний шлях, іноді треба докласти зусиль для того, щоб отримати той результат, який ти бажаєш. Але, блін, 25 років, ну да, це реально достойно просто похвали і якогось, знаєте, восхищення, да? Тому що, ну, 25 років такого прям упорного намагання стати юристом. Мені здається, що він вже там на 10-му році був кращим юристом, ніж більшість, якщо він дійсно підготовлювався до цих екзаменів. Так ось, що нам каже? І книжка тому у зв'язку з цією історією, книжка і запитує нас, каже, на милость скажите нам, пожалуйста. <laughs> Тут так і написано. Чего такого выдающегося вы могли бы добиться лишь к 11-му понедельнику? То есть всі наші 10 понеділків так і в унітаз обезцінили. Слухайте, а я вважаю, що ми молодці. І якщо навіть, знаєте як, не так далеко ти просунувся на шляху до реалізації своєї мети, ну то насправді треба просто розбиратися, що лежить в корні. І далі книжка нам каже дуже класну штуку, з якою я прям погоджуюсь на всі 100%. Але трошки, знаєте, вона ж подає з іншої сторони. Я це бачу трошки з іншої сторони. І вона каже, що Джон Леннон якось сказав, я зачитаю на російській, не буду перекладати, добре? Жизнь – это то, что происходит с тобой, пока ты самозабвенно строишь совсем другие планы. Пам'ятаєте, попередні ефіри я вам так і казала, що між тобою сьогоднішнім і твоєю реалізованою метою і є твоє життя. Не пропусти. Розумієш? Не пропусти своє просто життя. Воно є, воно є сьогодні, воно стається постійно з тобою, незважаючи на те, помічаєш ти це чи не помічаєш. Реально, мене дуже сильно включило питаннячко, яке я задавала на минулому понеділку. І я знову його тобі задам, тому що я постійно його тримаю в голові. Як змінилось твоє життя протягом останніх 2 місяців?
От ми вчимось, ми бігаємо, ми розвиваємось, ми дивимося там в Ютубі умні ролики. Як якісно змінилося твоє життя за останні 2 місяці? І знаєш, більшість відповідає: о, я почав більше часу приділяти собі, я по-іншому до себе став. Слухай, це круто, це твоє внутрішнє, а зовні що в тебе відбулося такого, що ти можеш сказати: слухай, ну блін, да, 2 місяці, а у мене, ти уявляєш? Розумієш? І життя з тобою стається постійно, незалежності, чи приймаєш ти участь у цьому житті. Розумієш? Ну, у кожного з нас своя забава. Ну, просто тупо своя забава, своя гра. Як ти хочеш провести цей час, який в тебе є. І от саме від тебе і залежить, яким життя твоє буде. Моя мета цих ефірів, і, до речі, зараз п'ятиминутка, да, реклами, завтра також о 10 ранку буде ефір по вівторкам о 10 ранку, кожного вівторка, ну, якщо я буду при тямі, будуть прямі ефіри про розстановки. Ви вже знаєте, а якщо не знаєте, то будете тепер знати, що я навчаюся, вже підходжу до кінця навчання, це досить довготривале навчання у Світлани Горбач системні розстановки, зокрема, грошові розстановки на картах. Тобто про особисті гроші і де вони. Тобто тут, знаєте, як для мене що це? Це як досягнення мети через призму грошей. Тому що мета, вона може бути десь там далеко, але для того, щоб в моменті побачити, чи є у мене результат, дивись на свої гроші. Розумієш? Якщо в тебе грошей вистачає, значить все в тебе добре, ти йдеш нормально. Ну, для мене гроші – це взаємовідносини мене з самою собою і взаємовідносини мене з оточуючим світом, в тому числі і людей, і природи, і т.д., і т.п. Тобто там багато-багато рівнів. І тому кожен вівторок о 10 ранку я буду виходити в прямий ефір і буду розповідати про розстановки. Якщо ти кожен вівторок будеш слухати ці прямі ефіри, ну, може навіть не прямі, бо буде запис, якщо ти будеш слухати ці ефіри, то вже тобі буде більше зрозуміліше, яким чином відбувається всередині тебе саме досягнення мети. І зараз поговоримо трошки про це, бо воно прям перекликається. Тому завтра у нас перший ефір. Приходь, не забувай про це. Що книжка нам каже? Повертаємося. Книжка нам каже, як вправу цього тижня пропонує, от тепер, будь ласка, послухайте уважно, якщо вам відгукується, ну напишіть мені, я хочу знати, чи взагалі хтось використовує такий метод своєї мотивації. Книжка пропонує знайти людину, яка вже досягла того, чого ти бажаєш досягти, і купити її біографію, знайти фотографію цієї людини і просто помістити там в колаж своїх мрій і читати біографію. Ну, можна піти, звісно, повчитися у цієї людини, якщо вона при тямі, якщо вона жива на сьогоднішній день. Це, як на мене, більш ефективно. І тут є сенс, тому що якщо, наприклад, ти хочеш мати певні результати, а хтось уже в цій ніші досяг ці результати, можна піти подивитися, яким чином людина дійшла до цього результату. Але слухай, давай будемо чесними, ну навряд чи в тебе прям саме так і буде. Я розумію, в тебе така голова, в тебе дві руки, дві ноги, ти така ж людина. Але все одно ми забуваємо і упускаємо такий важний фактор, як перше, обставини життя. І друге, знаєш, люди називають це удачею. Ну, тобто, наскільки ти можеш створювати події в своєму житті, притягувати події в своєму житті і більше того, реалізовувати їх. Бо треба не тільки вміти притягувати ці, створювати, притягувати ці події, а ще й реалізовувати. Можна сидіти і казати: о, я можу це зробити, я можу це зробити, і оце, і оце, і оце, і нічого не робити. І тоді що відбувається? В тебе дуже насичене життя в твоїй голові, а в зовнішньому світі, фізичному світі, твоє життя за останні 2 місяці зовсім не змінилося. І про це варто думати. Про це варто думати постійно, тому що життя з тобою стається щосекунди саме зараз і в цей час. Не завтра, не післязавтра, а саме зараз. Завтра, післязавтра ти будеш, знаєш, як мати результати сьогоднішніх дій. І я буду це повторювати постійно і постійно. І якщо хоча б до однієї людини це запишеться просто на підкорки, знаєш, під шкіру зайде і стане частиною тебе, це вже буде прям досягнута моя мета. Що ще книжка каже? Книжка каже, що варто вчитися на чужих помилках, тому що це вбереже тебе від помилкових кроків твоїх і від зайвих шишок у тебе на голові. Історія теж така собі для мене, тому що, слухай, знову ж таки повертаємось, може бути одне й те саме, ти будеш дивитись, наче те саме, але зовсім по-іншому взаємодія відбувається, і ти набиваєш свої шишки, і ти отримуєш свій власний досвід, іначе може бути і люди одні ті самі, обставини ті самі, але зовсім по-іншому відбуваються і розкриваються події в твоєму житті. Я тобі скажу, що для мене життя, це знаєш, як воно виглядає? Як такий пазлик.
Блін, зараз поясню. Це як пазл, і події складаються такими пазлами. Тобто в тебе склалось, не склалось, раз перестроїлись ці пазли. Ну, коротше, я не знаю, як тобі пояснити, але це так прикольно насправді, тому що головна ідея в тому, що саме ти впливаєш на своє життя. Ніхто інший не впливає на твоє життя, навіть своїм власним прикладом. Ти можеш дивитися на людину. Ну, от, наприклад, я просто розповідаю зі свого досвіду. Наприклад, я дивлюсь на людину, яка має те, що я бажаю. І тут, знаєш, в мене не виникає заздрості, в мене не виникає якихось ревнощів, у мене виникає думка: о, круто, якщо ця людина цього досягла, я теж це можу зробити. І я навіть можу піти своїм шляхом, але я бачу, що це можна зробити. Але, чесно кажучи, мене більше дратує, коли кажуть: о, ні, це неможливо, це неможливо. І я така: круто, якщо навколо всі думають, що це неможливо, значить там майже в цьому місті нікого немає. І варто прям сходити і подивитись, а дійсно це неможливо, чи це хтось своїм досвідом поділився і сказав, що це неможливо. А ти, як шори, одягнув цей досвід і кажеш: ні, це неможливо, там дядя Вася, дядя Петя ходили, дороги там немає. <laughs> Знаєш, а ти можеш прокласти власний шлях. Ти можеш прокласти власний шлях таким чином, що ніхто навіть і раніше до тебе цього зробити не міг, розумієш? Бо, наприклад, саме тобі це дано, саме ти це можеш зробити. І люди, наскільки я бачу, да, і в консультаціях це також прослідковується, люди хочуть, знаєш як, спокійного життя, люди хочуть, щоб все було спокійно, люди хочуть йти дорожками, якими вже ходили. Я буду як блогер, я буду як юрист, я буду там як продавець, я буду так робити, як вона. І тут варто звернути увагу на свій шлях. Де твій шлях, як ти йдеш? І зараз ми потрохи, я тебе підвожу до того свого фе, коли я читала, що книжка каже, знайди, там, ти мало поклав зусиль. Ось дивися, у нас є Максі Файлер, який 25 років досягав своєї мети і таки досяг. А у мене трошки інше бачення цього. Ну, по-перше, якщо дійсно воно тобі зудить, то ти будеш це робити і 25 років, і 30 років, і 40 років, і тебе це взагалі не буде парити. Люди навколо будуть тобі казати: блін, як? Як ти можеш продовжувати? В тебе взагалі нічого не виходить, а ти як можеш продовжувати? А ти просто робиш, бо ти не можеш інакше. І мені дуже подобається фільм, боже, як він називається?
Біги, біги. Форест Гамп. Форест Гамп мені дуже подобається. До речі, декілька разів я з людьми розмовляла і казала, що мені цей фільм дуже подобається, як, знаєте, як целеполагання, ну там, не знаю, як перекласти це на українську мову. А мені казали, та ні, фігня. Але насправді подивись, будь ласка, цей фільм з цієї точки зору. Тому що коли тобі дійсно хочеться, ти просто ідеш і робиш. Ти не сидиш, не пишеш. Ну, давай на банальному прикладі просто приведу приклад. Ти сидиш і відчув імпульс всередині себе, я хочу попити води. Мені здається, я минулого разу чи позаминулого разу розповідала, да, цей банальний приклад. Ти ж не сидиш і не кажеш, так, я зараз собі поставлю мету, що я хочу попити води. Я поставлю собі кінцеву дату, коли я маю виконати цю мету. Я зараз розіб'ю по кроках, що мені треба зробити, щоб попити води. Ну, тобто мені треба крок перший встати, другий зробити два кроки прямо, третій крок зробити один крок наліво, потім четвертий крок, да, зробити, повернутися наліво і пройти прямо ще там 5 кроків, потім достати стакан, потім налити води. І слава Богу, що ми це робимо на автоматі, бо люди добрі, ми би з вами просто здохли до вечора, якщо б ми ці всі процеси контролювали. І я не про автоматизми, я про імпульси. Бо коли тобі хочеться, коли ти робиш зі свого внутрішнього «хочу», то <laughs> в тебе не стоїть питання, скільки років ти будеш це робити, скільки тижнів ти вже це робив, і скільки тобі ще треба цього зробити. Ти просто робиш, бо інакше не можна. Це є суть твоя природа, розумієш? Ти є такий, все. І ну, це я завтра буду на ефірі багато розповідати про саме досягнення цілей. Мене насправді дуже цікавить питання досягнення цілей. Чому, мене прям дуже цікавить, чого одні люди спокійно доходять, роблять, реалізують, і в них так складаються події, що вони самі в шоці, а у інших вони риють землю, вони гризуть цю землю, вони там дуже багато зусиль докладають, і вони доходять до мети, вони доходять, вони дотаскують себе, як барон Мюнхгаузен, знаєш, за шкірку до цієї мети, але там питання внутрішнього задоволення, ну тобто там є задоволення від того, що ти дійшов, але, знаєш, як коли ти досяг, ти думаєш, що? Оце? Оце я хотів? <laughs> Зачем? Зачем взагалі я це хотів? І завтра буде на прямому ефірі стосовно розстановок багато цього, бо в пошуках відповіді на це питання я свого часу прийшла на гру Кешфлоу. І вона мені допомогла трошки розкрити це питання більш ширше для себе. І я пішла копати далі, бо мені потрібен був якийсь дуже швидкий інструмент, який, знаєш, типу раз-два і магія. Ну, люблю я таке, не люблю витрачати час, тому що життя коротке. Ще раз, послухай, життя коротке. І Дійшла таким чином до розстановок, тому що там дуже цікаво все стається саме з людиною, і там йде робота з твоїм внутрішнім світом. І коли ти ставиш мету і її не досягаєш, то тут варто подивитися просто хоча б з двох точок зору. Перший, чи дійсно це твоя мета? От прямо зараз згадай ту мету, яку ти собі поставив, і задай собі, будь ласка, питання, чи дійсно це є моя мета? Чи дійсно вона тебе драйвить? Чи дійсно вона тебе зранку підриває з ліжка? Ну, давай так, по-чесному, не завжди. Не завжди, бо хочеться іноді і просто нічого не робити. І це теж нормальний стан. Але, знаєш, після затишшя ти знову такий: вау, я хотів, я бажав, і знову пішов і робиш, розумієш? І це те, що ти не можеш не робити, розумієш? Ти не можеш це не робити. В тебе будуть взльоти і падіння. Ти будеш тебе буде багато енергії, ти будеш багато всього вирішувати, робити і реалізовувати. І будуть моменти, коли ти будеш просто відпочивати. Бо відпочивати теж треба. Це, знаєте, життя як дихання. Ти вдохнув і видохнув, розслабився. Вдохнув, да, напрягся і видохнув, розслабився. І так також відбувається. І тому перше подивися, чи дійсно це вона твоя. І тут для мене про що це? Це про твої внутрішні цінності. Чи відповідає вона твоїм внутрішнім цінностям? І другий момент, якщо вона дійсно твоя, якщо вона відповідає твоїм цінностям, якщо прям вона, ти розумієш, це моя мета, але ти ніяким чином не можеш її реалізувати в тому сенсі, що ти не починаєш, не продовжуєш, ну якесь таке, знаєш, постійно відкладаєш, і тобі воно зудить, і тобі від цього погано, то і ти такий: о, в мене прокрастинація, в мене лінь, в мене всяка єрунда, там багато-багато всякої єрунди, яку придумали. Насправді ні. Насправді я бачу це трошки по-іншому. Насправді в якийсь момент свого життя були певні обставини, коли ти вирішив, що краще не робити. І тому цей паттерн, цей, знаєш, як це переконання, воно засіло в тобі. Можливо, не те, що не робити, ну я зараз дуже грубо і дуже топорно сказала, але щось таке всередині тебе відбувається, що ти хочеш, але не робиш. І тоді питання, тут багато-багато точок може бути. Наприклад, ти зайнятий не своїм життям. Коли я кажу, ти зайнятий не своїм життям, то ти, наприклад, постійно займаєшся життям своїх батьків, мами, папи, бабушки, дідушки. Да? Навіть коли ти кажеш, я не хочу бути як мама. Коли мені клієнти кажуть, я не хочу бути як мама, Слухай, ти вже як мама, ти вже як мама, і ти постійно зі своїм «я не хочу бути як мама» натикаєшся на підтвердження, що ти є як мама. І тому, повертаючись до книжки, я хочу сказати, так, є люди, які на волі витягують своє бажання, є люди, які роблять, є люди, які досягають, і це теж правильно. Ну, тобто, кожному просто свій рецепт, розумієш? Я не кажу зараз, що це погано, а це добре. Для кожного своє. І якщо ти слухаєш мене і чуєш мене, і робиш щось, і там відповідаєш внутрішньо на питання, які я зараз озвучую, і тобі воно відкликається, то роби. Якщо не відкликається, окей. Знаєш, я почала трошки підчитувати трансерфінг, ну, в такому читерському варіанті, коли скорочений. І там дуже мені сподобалась фраза «підглядай за цим світом». Ну, тобто, підглядай, дивись і бери те, що тобі подобається, те, що тобі підходить. Бо люди зовсім різні. Всі люди настільки різні, я тобі передати не можу. Розумієш? І, наприклад, якщо зараз багато хто каже, полюби себе, полюби себе, цінуй себе. Да слухай, якщо б ти могла любити себе, цінувати себе, ти б це робила. В тебе не було би цього питання, розумієш? Ну не було. А сказати все, я люблю себе, ну можна. Але як по факту любити себе? Що це таке? І чому всередині тебе не зароджується це бажання любити себе? Розумієш? Себе, ту людину, яка найдорожча, найближча, чого воно в тебе не зароджується? І якщо воно в тебе самостійно не зароджується, то, певно, в тебе є на те внутрішні причини. І на це варто дивитися. Розумієш? Не розбиратися. Послухай, не розбиратися, не треба ковирятися в цьому грязному більї. Да? Залиш. Просто побач, чого саме так відбувається в тебе. І на завершення сьогоднішнього ефіру хочу сказати, що книжка нам сказала: досягай. Ти зараз на 11-му тижні, ти зараз майже на початку свого шляху, і в тебе точно це все вийде. І ти можеш брати різні стратегії досягнення мети, і ти можеш прописувати. Знаєте, зараз скажу, чого я взагалі вцепилася за мету і за цю книжку. Тому що, по моєму глибокому переконанню, у кожного з нас є місце на цій землі. Якщо в тебе є тіло, то в тебе є і місце на цій землі. Якщо в тебе є місце на цій землі, то всі ресурси для тебе на цій землі вже є. Задля того, щоб ти жив своє щасливе життя. І ми просто бігаємо, знаєш, це навколо. По-перше, в пошуку себе, свого місця. Типу, хто я, хто я, хто я, хто я? У мене в п'ятницю було дві класні роботи, просто неймовірні. Я не знаю, як так воно сталося.
Дві клієнтки, і перша, і друга, в неї запит проявлення в соціальних мережах. Тільки в першої, який завтик виявився, да? В чому проблема? Це бути настоящим, такий, який ти є насправді. Так? І вона це побачила прям. А у іншої там травма проявлення, і для неї проявитися, заявити про себе дорівнює смерть. Розумієш? І тому варто дивитися всередину себе. Чого? Чого саме так? Да? І можна досягати мети і ставити кроки. Я збилась трохи з думки, зараз повертаюся. Про що я взагалі? І чого я вцепилася в книжку і в те, щоб ставити ціль. Тому що я вважаю, що у кожного є своє місце, у кожного є своє тіло, у кожного є своє місце, і під це тіло і це місце є свої ресурси. І ми ставимо мету лише для того, щоб себе дотягнути до туди, на те місце, де воно є твоє. Щоб ти нарешті вже побачив, що ресурси для тебе є. Що всі твої мрії, вони є реальними. І тільки варто прибрати якісь шори. І коли ти step by step, оце, знаєш, поставив велику мету, тобі прям чешеться, хочеться, ти поставив велику мету і розбив її на маленькі кроки, зробив крок, реалізував. Вау, молодець, круто. І переконався внутрішньо, що для тебе в цьому світі все є. Зробив наступний крок, реалізував цей наступний крок і знову переконався. І коли ти доходиш до мети, я впевнена в тому, що в тебе буде більше віри в те, що ти сам реалізуєш все в своєму житті, що саме від тебе все залежить. І мені цікаво, звісно, чи були досліди, якщо робити щось просто не думаючи, а на імпульсах і виходячи з того, що твої імпульси здорові, да, здорової твоєї частини виступають, не з якоїсь травмованої, а здорової. Ось, то цікаво подивитися, які мають результати. І для мене, знову ж таки, фільм «Форест Гамп» дуже цікавий з цієї точки зору. Тому, якщо не дивився фільм, то подивись. Таке, знаєте, завданнячко. Стосовно книжки на сьогодні, знову передивись, будь ласка, на якій підставі ти реалізуєш свою мету. Тобто ти себе туди дотягуєш, чи все-таки ти йдеш, тому що тобі хочеться туди йти, тому що тобі свербить. І чекаю вас завтра о 10:00 на прямому ефірі стосовно розстановок. Всім класного понеділка, натхненного понеділка і ефективного тижня. До побачення!